Добрий день, гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. Манка, цукор, десь півтора стакана треба. Ну, я трошки менше візьму. Так. І муки 250 грам. Ну, порція мука 250 грам, манка 250 грам, цукор 180-200 грам, розпушувач 10 грам, яблук 7 середніх.
Ну.
Ось така очки більша має бути.
Ага.
Ось так.
Форма ти де?
<laughs> Певно, пішла по яблука, Іване.
А, як поміняли?
А, соду, соду. Можна розпушувач, можна соду. Хто як хоче.
Наша мама, потім домішаєш ту соду.
Що?
Потім домішаєш ту соду. Нашу ту соду треба?
Я так кажу. Знов мені пані напише, що скрізь пхаю смердючу соду. Так, мені содою так.
Така?
Більше подобається. Вимішуємо все.
О. На.
М?
Чим його застелити?
Пергаментом. Береш і відриваєш кусок, тако зіжмакуєш, тоді розстеляєш.
Пергаментом.
Вон там олійка.
Пергаментом тими технологіями вашими.
Давай ворушись, бо мені йти доїти, поки ти доїти, щоб я поставила в духовку.
О, о, я полетів.
О, вимішуємо, буде нам зараз дуже смачно. Ось так. Так, мені ще треба одну миску. Так, розділила, в ту частину більше оставила, в цю менше взяла. І сюди я додам свій інгредієнт.
Шоколадний.
Що, мама, до нього нутеллу треба, не?
Ні, він має бути файний сочний.
Заварнюш.
Не треба нам ніякої заварнюшки, Іване, щось ти придумаєш. І так з'їси.
Хочете, як хочете. Я хотів допомогти.
Зараз будеш заварував сіно на плечах.
Я не хочу ж. Я.
О. Я ще з какао не робила. Хочу перший раз попробувати.
Самий цей теж помастити.
М?
Папір теж помастити.
Ну, а як же?
Я думав, все.
А ті боковушки треба той помастити.
Боковушки помащені.
Ні-ні, пергаментом наоборот ще положи ще одну.
Ну зараз. А, господи Боже.
Бе.
З тими вікнами.
З якими вікнами?
Нічого, мама, це прикольчик.
А, ти мене.
Якщо щось йде не так, як треба, кажу, з тими вікнами.
Ого. А при чому вікна, якщо ти роздяла? О. Так, все.
Дякую.
Так, форму мені Іван дав.
І важко. А, вот так.
О. Ну, я буду по-інакшому робити. Я не так, як в рецепті пише. Я собі по-своєму буду. Що тобі не так? Розсмакався. На тобі соду і какао, забери мені звідси, воно мені замажає. А, і ще цукор. Забирай, забирай. Так, це в мене яблука натерті. Напевно, я яблук замало натерла.
Ну нічого, зараз дотрем. Якщо замало. Яблука в мене дуже соковиті, бо це той білий налив. Іванку, обирай ну мені яблук, дитину, бо ще маловато.
Що? Ой-ой.
Ось я не розрахувала, що тут треба.
А де вони?
А вон тут у відрі коло тебе, вон, я принесла. Я зараз раз два втру. Хоч економкою, хоч ножем. О. Ось так. Так. Та сметана якась в мене геть неправильна, людоньки, я вам так скажу, як є. Вчора перегнала, а вона сьогодні, о, бачите, яка. І що з нею робити? Ну, може, знизу там є трошки рідше, бачу. Ще до самого низу не дозадубіла.
Та то все магнітні бурі.
Ге?
То все через магнітні бурі.
Магнітні бурі видні? А коли вони були?
Десь 5 тижнів тому.
Ого. Так, тепер додаю шоколадну суміш. О!
Куди мені його класти?
Віддай. Ось так. Зараз накладу, покажу далі. Так, молока не повна кружка, то склянка така. Я ріденької сметани сюди візьму.
О. Розмішуємо. І зараз зверху полємо. Поки мені ще Іван одно яблуко бере. Так, розведемо молоко зі сметаною. Ой, паузи не зняла. Так, заляла тим молоком, що розводила, дирки зробила, заляла молоком і відправляю в духовку при температурі 180 градусів до запікання. Ось так взяла його ще поприколювала, щоб воно файно попроходило. І усе. Відправляємо пектись. Ось такий. Це мій Іван брав ще гарячим. <laughs> Бо він казав, він так, мамо, файно пахне, я вже хочу. Кажу, то бери їж, що мені шкода. Ось так, щось таке. Кружки не взяла на молоко. Зараз посмакуємо. Бачите, як гарно в розрізі. Ось так. Те, що смачно, то я знаю. Виходить дуже ніжний. Можна зверху пудрою присипати, але я не присипаю. Він дуже смачний і так. Супер. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. І посуди нема багато вимащеної. І смачно виходить. Яблука треба брати, щоб мали чуть-чуть кислинку, або додавати лимонний сік. У мене з кислинкою супер. Дуже смачно. Так що ось таке то. Таке може тільки присниться смакота така. До кави, до молока, хто до чого, до чаю, дуже смачно. Так що всім до зустрічі, всім миру, спокою, затишку, бережіть себе, готуйте, смакуйте. Хай вам всім буде смачно. Всім па-па.